Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю черговою знахідкою цікавого і красивого ажурного візерунку. Саме ним я оформила свої ось такі красиві шкарпетки і використала цей візерунок ось на манжетці. Виглядає неймовірно красиво, виглядає неймовірно стильно, дуже простий. І я думаю, що його можна використовувати не лише як манжет у шкарпетках, а навіть можна як манжет у плечових виробах. Також ним можна зв'язати плечовий виріб, можна зв'язати, оформити манжет шапки, шапочку. Єдине, що шапочку таку більше з бавовни діткам. Дійсно, можна ним в'язати щось і діткам, кардигани, мені здається, будуть дуже красиві виглядати. Одним словом, ділюся з вами своєю знахідкою, тому що мені цей візерунок дуже сподобався. Він надзвичайно простий, рапорт візерунку вісім петель і вісім рядочків. Я ж вам покажу на своїй другій шкарпетці і думаю, ви не будете проти, і буде все видно і все зрозуміло. Отже, давайте розпочнемо. Для того, щоб розпочати цей візерунок, нам потрібно зв'язати перший підготовчий ряд. Він складається з трьох виворотніх петель і п'яти лицевих. Тобто перший ряд пров'язуємо три виворотніх і п'ять лицевих. І так до кінця рядочка. Так, далі у нас перший рядочок і пров'язуємо його наступним чином. Три виворотні ми в'яжемо трьома виворотнями, тобто не змінюємо. Далі у нас п'ять лицевих, і тут нам потрібно зробити цікаве перехрещення. Перехрещення яким чином? Нам потрібно поміняти місцями першу і п'яту петлю. Причому перша петля має йти перед роботою. Три центральні мають залишитися по центру. Для, скажімо, цього перехрещення зручніше буде, звісно, використовувати додаткову спицю. Я ж покажу вам, як роблю це я без додаткової спиці. Значить, як я це роблю? Я ось цю першу петлю обережненько спускаю.
Далі перебираю три середні петлі на спицю, спускаю ось, ці, ось цю петлю. Далі нам потрібно ось цю останню петелечку набрати першою, далі три середніх, ось так, і тоді крайню. Ось так. І це, ну, скажімо так, складно на таких тоненьких петелечках зробити, але я думаю, ви принцип зрозуміли, можете використати допоміжну спицю. І тепер ми пров'язуємо усі ці п'ять петель, які ми переставили місцями. На шкарпетковій пряжі зробити <laughs> це трішечки важко, але я думаю, в нас все вдасться. чотири і п'ять. Тобто я за допомогою спусканням і переставлянням зі спиці на спицю змінила. У нас перша петля пішла останньою, остання петля пішла першою, а три середні пров'язалися лицевими так, як мають бути. Ось таке має бути перехрещення. І далі в нас повторюється рапорт. Ми знов пров'язуємо три виворотніх і знов робимо це саме перехрещення. Тобто ми останню петлю робимо першою, далі ми робимо, надіваємо три, три середніх петлі і потім піднімаємо нашу останню. Ось так перекиданням зі спиці на спицю я це роблю, я ніколи не використовую при перехрещеннях допоміжної спиці. Мені незручно, мені так зручніше. І пров'язуємо. І так, дівчатка, до кінця рядочка. Ось, ось як виглядає. Пров'язали ми перший рядочок, другий рядочок ми в'яжемо три виворотні, п'ять лицевих. Тобто, звичайно, три виворотні і п'ять лицевих. Тобто тих п'ять петель лицевих, які ми перехрещували між собою. Три виворотні і п'ять лицевих. І так до кінця нашого рядочка. Наступний третій рядочок пров'язуємо наступним чином. Три виворотні, одна лицева, накид, три разом лицевою, ось так, накид, одна лицева. Ось і весь рапортик. Повторюємо так до кінця ряду. Три виворотні, одна лицева, накид, три разом лицевою, накид, одна лицева. І так до кінця ряду. Наш четвертий рядочок пров'язуємо наступним чином. Три виворотні і п'ять лицевих. Три виворотніх і п'ять лицевих. П'ятий, шостий рядочок в'яжеться точно так само, як третій і четвертий. І сьомий, восьмий в'яжеться точно так само, як третій і четвертий. Тобто ми зараз пров'язуємо четвертий рядочок і далі третій, четвертий рядочок повторюємо ще двічі. І наш рапортик візерунку готовий. Давайте пров'яжемо і подивимося, що ж у нас виходить. Ось, дівчатка, ми пров'язали третій, четвертий рядочок тричі. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І у нас наш рапортик завершився. Ми повертаємося до нашого першого рядочка, де ми маємо зараз робити ось це перехрещення і формувати такого свого роду медальйончики. Ну як вам? Дуже простий і зручний візерунок. Я залишаю вам фотографію схеми, якщо раптом моє пояснення було трішечки незрозумілим, ви можете нею скористатися. Схема на японській, на жаль, але я думаю, що з моїм поясненням у вас все вийде. Напишіть мені про це в коментарях, і нехай у вас виходять лише найкращі візерунки і найкращі шкарпетки. До зустрічі, любі мої! Цілую, обіймаю вас! З вами була ваша Маруся.